Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна заробляти на просмотрі відео. Е, ось, друзі, є техподдержка, в принципі, по проекту. Якщо вам щось непонятно, є канал, є поддержка. Також можете вибрати мову. Української, на жаль, тут немає. Е, і так, е, давайте перейдемо до реєстрації. Реєстрація у нас тут вводимо адрес електронної пошти, пароль, е, пароль безопасности. Також можна війти по номеру мобільного телефону, друзі, як кому угодно. Код приглашення у вас буде, коли перейдете по моїй реферальній ссылочці. І так, давайте перейдемо в мій кабінет, я вам все покажу, розкажу. І так, друзі, дивіться по, по платформі. Е, дуже цікава платформа, можна просматривати відео, е, использує, получается, U S D T или T R X валюту, B N B. Е, U S D T, получается, у нас T R C двадцять і B E P двадцять. Срок действия, получается, девяносто днів. Э, средства поступают на ваш счет через три-пять минут. Способи вывода, так. ноль комиссии за, прод... за продвижение, ну, за зняття, получается, мінімальна сума, не можу читати по-русски. Мінімальна сума, короче, два. І так, друзі, давайте будемо, в принципі, подивимося. У нас тут уровні, получается, А, Б, С і Д, дев'ять, три, два і один відсоток. Получается, чотирьохуровнева реферальна система. Можемо отримувати доход від того, що приглашаємо в команду, друзі. Ось наші ставки тут показуються. В принципі, так, все понятно по проекту. І давайте перейдемо далі. Зараз я вам все покажу, розкажу. Ось такий вид у нас має проект. Ось тут, друзі, ми можемо вверху скачати app. Кому цікаво, тобто, хто хоче, може скачати собі приложення, допустим, ну, я працюю без приложень. Також увідомлення у нас будуть показуватися ось тут. І сообщення, ось сообщення будуть показуватися про виплату, допустим, тут у нас будуть показуватися е, анонс, тобто, ну, об'явлення про, ну, по проектам чи ще щось. Далі, дивіться, е, дополнительні активи. Тобто ми можемо, друзі, тут поповнитись для того, щоб заробляти. Можемо зайти через B E R двадцять U S D T, через T R C двадцять, T R X і B N B. Тобто, якщо ми хочемо поповнитись, то есть не важно, через який ми будемо заходити. Заходимо, копіруємо адрес кошелька, допустим, поповняємося, і після того, як поповняємося, нажимаємо «Пополнение счета завершено». В течение від одної до трьох минут кошти приходять нам на баланс. І так, друзі, якщо там виплата в течение від трьох до п'яти минут, давайте ми, друзі, зараз закажемо сразу виплату. І доки я вам далі об'ясняти, принцип по проекту і тут, і виплата якраз нам прийде на рахунок. І так, давайте спочатку перейдемо, ось, дивіться, е, наші віпи, да? Ось.
Е, перша звізда, виходить, у нас V I P. Ось я можу вже отримувати з нього доход. Для того, щоб відкрити V I P два, нам треба поповнитися на шістдесят U S D T, V I P три на сто вісімдесят вісім, V I P чотири на п'ятсот сорок, V I P п'ять на дев'ятсот вісімдесят, V I P шість на тисячу вісімсот вісімдесят і так далі. Ось, друзі, дивіться, по V I P можна, в принципі, подивитися. Да, друзі, кстати, тут є можливість, можна відкривати сразу два пакета. Тобто не один, може зайти на одну звізду, допустим, і на другу звізду. Сразу на два пакета. І заробляти, виходить, вдвічі більше. Ось ми нажимаємо на виконання мого завдання. Е, ось ми бачимо, скільки просмотрів, виходить, тут йде. Давайте нажмемо рейтинг сразу. Е, ось нам показуються, виходить, наші ці, е, наші фільми. І давайте ми нажимаємо е, подивитися його, виходить. Ось, нажимаємо подивитися. Чекаємо, доки йде наше відео.
Add it up.
Все, нажимаємо п'ять звёзд. Все, успіх, завдання випол... е, виповнене. Вертаємось, друзі, назад. Ось, на сьогодні я своє одне завдання з одного виповнив. Тобто ми можемо дивитися, виходить, любе відео. Завтра я зможу зайти опять виконати своє завдання. Сьогоднішній доход ось у мене составив, виходить, два е, U S D T. Е, далі, друзі, дивіться. Е, далі, в мене вже тут доступно два U S D T. Давайте я вам так ще подробно, в принципі, розкажу. Е, дивіться, по проекту. Ось інвестиційний плюс, друзі, ми можемо зайти почитати, е, яку ми будемо мати вигоду з цього проекту. Тобто, якщо хочете, кому цікаво, можна почитати. Ось, дивіться, мінімальний депозит всього десять доларів. Тобто з десяти доларів, друзі, ви можете вже починати заробляти. По два долара в день. Плюс приглашаєте в команду і отримуєте доход. В принципі, тут все понятно, нічого сложного немає. Системне руководство, друзі, якщо вам щось непонятно, ось можете подивитися по пакетам. Тобто одна звізда у нас пакет стоїть, ось як я вам показував, працює дев'яносто днів, одна звізда десять доларів. Два, друга звізда вроді би шістдесят, якщо я не ошибаюсь, да, шістдесят доларів, п'ять доларів в день. І так, друзі, далі. Приглашаємо команду і отримуємо доход. Тобто п'ять, два, вісім плюс чотири, допустим, сорок два, да? Ну, якщо ваша команда друга звізда, типа вложить там таку-то, таку-то суму. Конечно, друзі, щоб виводити кошти, завжди треба е, збирати команду і заробляти більше можна тоді. Не то, що більше вас не будуть, друзі, блокувати е, вам виплату. Ось, коротше, у нас, дивіться, є комерційна реклама, то есть ось ми можемо зайти сразу виконати, допустим, да, наші завдання. Також є трейлер, е, эта функція поки недоступна. Музика теж функція недоступна. Тобто поки ми можемо тільки дивитися, виходить, відео. Зайшли, подивились відео і заробляємо. Дивіться, поздравляємо пользователя, там зайшов на, о, хтось зайшов на десяту зв'язочку. І так, в принципі, далі. Ось наше тут повишення є, виходить. Давайте перейдемо.
Ось мій сьогоднішній доход, виходить, вже два U S D T, ось він показується. Е, тут буде показуватися оборот, друзі, нашої команди, тобто ось е, скільки перейшло людей, скільки вложило, тобто, ну, в принципі, нічого тут е, сложного нема. Кому цікаво, можна приглашати в команду і заробляти як можна більше. І так, друзі, давайте закажемо виплату, потім далі я вам покажу, щоб, получається, щоб, ми, ну, щоб виплата мені якраз прийшла, доки я дорозказую. Давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк. Чекаємо, доки е, я введу пароль. Е, я сьогодні всі кошти, в принципі, знімав з балансу. У мене, можна сказати, по нулям. Так. Е, нажимаємо "Отримати", копіруємо свій адрес кошелька, ну, кожен свій, понятно. І будемо заказувати, друзі, виплату обов'язково. І потім далі пройдемося по проекту. Тобто, доки виплата нам буде йти, ми пройдемося по проекту, щоб я, ну, не різав відео, не мучився, коротше. Е, І так, е, починаємо заказувати, друзі, виплату. Так, зараз перейдемо. Е, ось. Е, я нажав два рази. Так. Ось ми перейшли, виходить, давайте нажмемо "Отзывать". Ось у нас V E R двадцять. Я хочу заказувати через T R C двадцять U S D T. Е, Мінімальна сума вивода, получается, составляет десять U S D T. Максимальна сума вивода сто U S D T, допустим, да? У мене на балансі на даний момент, получается, через V E R двадцять у нас два U S D T. Ми можемо, в принципі, заказати в T R X. В T R X у нас получается дванадцять T R X. Мінімальна сума. Ну, то есть, як бачите, я в T R C двадцять не тягну, тому що мінімальна сума десять U S D T. Значить, вигідніше заходити або у V E R двадцять, або в T R X. То есть. Ну, я буду виводити в T R X, тому що у V E R двадцять я таку суму, ну, ви самі розумієте, не зароблю. Так, вводимо адрес вивода, вводимо адрес кошелька. Це так само у мене кошелёк, як T R X, ну, всі, я думаю, це розуміють. Вводимо мою суму. Доступно на даний момент дванадцять п'ятдесят шість. То есть, так і вводимо дванадцять п'ятдесят шість. То есть, якраз я тут у, ой, п'ятдесят сім ввів. Якраз я тут у мінімалку попадаю. І наш пароль, друзі, безопасности, той, який кожен свій сохраняв. І все, і дивіться, налог, то есть один T R X з мене зніметься, мені прийде одинадцять п'ятдесят п'ять. Ну, в принципі, нічого страшного. Все, в принципі, ми тут розібрались. Давайте закажемо виплату. Ось тут можна почитати, то есть, який налог, за що знімається. Коротше, вигідніше, друзі, заходити або е, V E R двадцять U S D T, або T R X. А T R C двадцять, ну це якщо заходити на великий пакет, то можете заходити, в принципі. Все, нажимаємо "Подтвердить". Все, друзі, кошти списали з мого балансу. Вывод средств успішний. Чекаємо, друзі, доки кошти мені поступлять на баланс. Давайте ми далі пройдемося по проектові. Е, давайте я вам хотів вам показати ось.
Ось, е, як бачите, вывод получається в доларах в мене пишеться один дев'яносто дев'ять U S D T, тобто е, на завданнях я заробив два U S D T. А можна виводити, в принципі, там, ну, лучше заходити сразу, я вам так советую, лучше сразу заходити. Далі, доки ми чекаємо, доки кошти поступлять, нам е, кошелёк просигналізує. Давайте перейдемося далі. Е, так, по віпах ми, друзі, з вами були вже. В принципі, по віпах давайте подивимось наші записи, виходить. Ось. Е, це показується на пакет, який я сьогодні, ну, яке я відео продивився. Пакет одна звізда, два U S D T, друзі, я отримав доход сразу. Тобто ми можемо, виходить, завтра я опять зайду і опять так само отримаю два U S D T і, і так далі, друзі. Ось, як бачите, общая прибыль в мене показується, тобто е, гроші в мене з кошелька вже знялись. Ось, давайте е, подивимося, у нас є інвестиційний плюс. Тобто, ну, ми можемо це почитати про тарифи, я вам це вже, друзі, в принципі, показував. Тут все понятно, нічого сложного по проекту нема. Е, ось офіціальний веб-сайт, тобто можете подивитися. Е, ми не будемо, коротше, заходити. Так, давайте вернемось назад. Все, друзі, кошти в мене вже, як бачили, просигналізувало. Давайте зараз я вже вам дорозказую. Е, так, часто задаваемые вопросы. Хто хоче, може перейти, то есть сертифікат предприятия, можете подивитися. Ось. Е, скільки на ринку. Ось, дивіться, є сертифікат. Е, ось, як бачимо, розпись є, сертифікат. Тобто можете перейти, подивитися, е, кому цікаво. Е, давайте, друзі, вернемось назад. І так. Е, накопительный вывод, як бачимо, один дев'яносто дев'ять. Тобто, е, далі, сертифікат у нас є. Часто задаваемые вопросы. Так, логін, пароль. Пароль безопасности, якщо ви щось, друзі, забулись. Е, записувати. Тобто, тут ми можемо подивитися, ось е, запись показується нашого пакета. Е, далі. Центр помощи, то есть э, связаться с службой поддержки, ось центр помощи, то есть це по, по звёздам я вам теж, друзі, в принципі, показував. Е, можете подивитися. Далі, связаться з службою поддержки. Ось, якщо вам щось непонятно, можете зв'язатися з службою поддержки. Також уведомлення ось і о нас, то есть, і загрузить приложение. В принципі, тут все понятно, нічого сложного немає. Також ви тут можете змінити мову, я вам, друзі, показував, можете і там, і там, в принципі. Якщо, може, в когось десь, ну, не вийде, таке буває. Так, уведомлення, дивіться, друзі, в мене вже уведомлення є. Давайте подивимося сообщення. Тобто, виплата, е, вивести успех. Тобто, вывод средств успішний. одинадцять п'ятдесят п'ять мені должно поступити на баланс. Я заказував дванадцять з чимось, я не пам'ятаю там. Е, в принципі, кошти вже повинні бути у мене на балансі. Е, ну, кошелёк у мене не, не завжди сигналізує, друзі, буває таке, таке буває, це нічого страшного. В принципі, тут по проекту все понятно. Кому цікаво, можна заходити, приглашати в команду, друзі, заробляти. Мінімальний вход всього десять доларів. Е, заходимо, заробляємо. Е, я ж кажу, нікого не заставляю, друзі, кому цікаво, заходьте, заробляйте. І так, друзі, давайте перейдемо на мій кошелёк. Якраз подивимося, чи кошти мені прийшли вже на баланс, чи ні. Ну, якщо тут пишеться вже, в принципі, у увідомленнях, що кошти мені зарахувалися, то я думаю, кошти вже повинні бути у мене на балансі. І так, давайте перейдемо на мій кошелёк. Як бачимо, у мене було по нулям.
Чекаємо, друзі, доки йде загрузка. Чекайте, я введу пароль. І так, ось ми, друзі, ввели пароль, кошти в мене вже є, просто зараз не показується. Давайте зайдемо на трончики. Ось дванадцять тридцять, тобто, ну, треба обновитися спочатку. Ось одинадцять п'ятдесят п'ять, як я заказував, мені, друзі, прийшли. Ось одинадцять п'ятдесят п'ять сьогодні у вісімнадцять двадцять чотири, то, в принципі, кошти мені прийшли на T R X моментально. На T R X, бачите, швидко приходять. Проект платить без проблем, друзі, кому цікаво, заходьте, заробляйте. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.